Об'єм прямокутного паралелепіпеда дорівнює добутку його вимірів. Ми знаємо, що паралелепіпед має три виміри – довжину, ширину і висоту. Ці виміри – це є довжини ребер, які виходять із однієї вершини. Якщо позначити довжину, ширину і висоту буквами А, Б і С, а об'єм буквою В, то одержимо формулу для обчислення об'єму прямокутного паралелепіпеда. В дорівнює А, Б, С. Ще раз, В велике – це об'єм паралелепіпеда, А, Б і С – його виміри, довжина, ширина і висота. Розглянемо приклади застосування цієї формули до розв'язування задач. Задача перша. Знайти об'єм прямокутного паралелепіпеда з вимірами двадцять п'ять сантиметрів, вісім сантиметрів і сім сантиметрів. Отже, А дорівнює двадцять п'ять сантиметрів, Б дорівнює вісім сантиметрів і С дорівнює сім сантиметрів. За цією формулою об'єм паралелепіпеда дорівнює добутку цих трьох чисел. двадцять п'ять помножити на вісім і помножити на сім. вісім на двадцять п'ять це буде двісті, і двісті множити на сім – тисяча чотириста сантиметрів кубічних. Задача два. Знайти об'єм куба з ребром п'ять дециметрів. Отже, куб має ребро, довжина якого п'ять дециметрів. Для того, щоб знайти об'єм куба, треба довжину ребра піднести до третього степеня або три рази помножити на себе. Справа в тому, що у ребра, у, у куба усі виміри однакові, тобто і довжина, і ширина, і висота дорівнює А. Тому якщо підставляти сюди у формулу однакові три числа, то ми одержимо, що В дорівнює А у третьому степені. Тобто об'єм куба дорівнює А в третьому степені. Підставляємо цю формулу замість А п'ять дециметрів і знаходимо п'ять у третьому степені. Щоб обчислити п'ять у третьому, треба п'ять помножити на п'ять і ще раз на п'ять. Це буде сто двадцять п'ять дециметрів кубічних. Якщо згадати, що один дециметр кубічний це є один літр, то це буде сто двадцять п'ять літрів.
Висота прямокутного паралелепіпеда дорівнює двадцять сантиметрів, що на чотири сантиметри менше від його довжини і в п'ять разів більше за його ширину. Обчисліть об'єм даного паралелепіпеда. Ми знаємо, що для знаходження об'єму паралелепіпеда необхідно знати три виміри – довжину, ширину і висоту. Запишемо схематично, що відомо із цих величин із умови задачі. Отже, у нас мова йде про довжину, ширину і висоту. Читаємо задачу по частинам. Висота прямокутного паралелепіпеда дорівнює двадцять сантиметрів. Отже, висоту ми маємо. Що на чотири сантиметри менше від довжини. Тобто висота на чотири сантиметри менша від довжини. І в п'ять разів більша за його ширину. Тобто висота в п'ять разів більша за ширину. Отже, знаходимо спочатку два невідомі виміри. Для знаходження довжини нам потрібно двадцять помножити на чотири, оскільки висота двадцять додати чотири. Оскільки висота на чотири сантиметри менша, це означає, що довжина на чотири більша. Тому до двадцяти додаємо чотири, дорівнює двадцять чотири сантиметри. Це довжина. Далі висота в п'ять разів більша за ширину. Це означає, що ширина в п'ять разів менша за висоту. І щоб її знайти, треба висоту двадцять сантиметрів розділити на п'ять. Друга дія. двадцять розділити на п'ять дорівнює чотири сантиметри. Ширина. Ось тепер ми можемо знаходити об'єм. Для цього треба перемножити всі три виміри. Довжина двадцять чотири помножити ширина чотири і помножити на висоту на двадцять. Зручно спочатку помножити чотири на двадцять чотири, це буде дев'яносто шість. І дев'яносто шість множити на двадцять, спочатку не зваж... без нуля множимо. дев'яносто шість на два – сто дев'яносто два і дописуємо нуль. тисяча дев'ятсот двадцять Сантиметрів кубічних. Ось такий об'єм прямокутного паралелепіпеда. Номер шістсот тридцять один. Площа підлоги спортивного залу дорівнює сто дев'яносто два метри квадратні, а його об'єм дев'ятсот шістдесят метрів кубічних. Знайдіть висоту залу. Отже, площа залу. Площу ми позначаємо буквою S, дорівнює сто дев'яносто два метри квадратні. Об'єм позначаємо буквою В дев'ятсот шістдесят метрів кубічних. Знайти треба висоту. Для розв'язання цієї задачі необхідно використати ще одну формулу для знаходження об'єму паралелепіпеда. Об'єм паралелепіпеда дорівнює площу основи паралелепіпеда на його висоту. Записується це формулою таким чином. Об'єм дорівнює S основи множити на висоту. S – це площа основи, а H – це висота паралелепіпеда. Із цієї формули видно, що для знаходження висоти нам необхідно об'єм поділити на площу. H дорівнює дев'ятсот шістдесят розділити на сто дев'яносто два дорівнює п'ять на сто – п'ятсот, п'ять на дев'яносто – чотириста п'ятдесят, дев'ятсот п'ятдесят і п'ять на два – десять, дев'ятсот шістдесят. Так, виходить. Отже, це буде п'ять метрів. Висота паралелепіпеда п'ять метрів. Розглянемо задачу на перетворення кубічних величин. Отже, номер шістсот двадцять п'ять. Виразіть у кубічних сантиметрах вісім дециметрів кубічних. Дорівнює вісім помножити на один дециметр кубічний. Дорівнює вісім помножити. А один дециметр кубічний – це один дециметр. Помножити на один дециметр. Помножити на один дециметр. Ми з вами використали тут формулу для знаходження об'єму куба. Дорівнює вісім помножити. Дециметри ми перетворимо в сантиметри. В одному дециметрі їх є десять. Це буде десять сантиметрів. Множити на десять сантиметрів і множити на десять сантиметрів. десять на десять на десять тисячу сантиметрів кубічних множити на вісім, це буде вісім тисяч сантиметрів кубічних.
Ми можемо відразу вивести таку закономірність. Якщо в одному сантиметрі, одному дециметрі десять сантиметрів, то в кубічному дециметрі буде тисяча сантиметрів кубічних. Наступний приклад із цього номера шістдесят два дециметри кубічні. Перетворити в сантиметри кубічні дорівнює. Оскільки тут їх є шістдесят два дециметри кубічні, а один дециметр кубічний з попереднього ми знаємо, це буде тисяча кубічних сантиметрів, то це буде шістдесят дві тисячі сантиметрів кубічних. триста сімдесят вісім міліметрів кубічних. триста сімдесят вісім тисяч міліметрів кубічних дорівнює. В одному сантиметрі десять міліметрів. А в одному сантиметрі кубічному буде десять помножити на десять помножити на десять, тобто тисяча міліметрів кубічних. Для того, щоб перетворити міліметри кубічні у сантиметри кубічні, необхідно просто поділити на тисячу. Тобто цю величину, це число треба розділити на тисячу. А щоб поділити на тисячу, нам треба відкинути три нулі. Це буде триста сімдесят вісім сантиметрів кубічних. п'ятсот двадцять тисяч міліметрів кубічних. Ну, це усно можна зробити. п'ятсот двадцять тисяч розділити на тисячу, це буде п'ятсот двадцять сантиметрів кубічних. сімдесят вісім дециметрів кубічних, триста двадцять п'ять сантиметрів кубічних. сімдесят вісім дециметрів кубічних, триста двадцять п'ять сантиметрів кубічних. Ну, оцю частину перетворювати не треба, її треба буде тільки додати до цієї. А сімдесят вісім дециметрів кубічних ми вже перетворювали в дециметри. Це буде сімдесят вісім тисяч сантиметрів кубічних. сімдесят вісім тисяч плюс триста двадцять п'ять, сімдесят вісім тисяч триста двадцять п'ять кубічних сантиметрів. Ну і розглянемо ще останній приклад. вісім метрів кубічних, чотири дециметри кубічні, шість сантиметрів кубічних. Дорівнює. Спочатку треба перетворити дециметри в сантиметри. Ну, ми знаємо, що в одному дециметрі кубічному тисячу кубічних сантиметрів, то це буде чотири тисячі кубічних сантиметрів. Тепер метри. В одному метрі сто сантиметрів, то тоді в одному метрі кубічному сто помножити на сто і помножити на сто кубічних сантиметрів, тобто один мільйон. Отже, вісім мільйонів чотири тисячі шість сантиметрів кубічних.